Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина. Частина 71. Рутенія, Русь, Україна, Віра. Рутенія 745 року потрапила у васальну залежність до баварців. А як автономне князівство, Рутенія перестала існувати 843 року. Німці скасували князівство та назвали його Східною німецькою маркою. 843 року Блатненське князівство, як у частину Рутенії, отримав у спадкову власність князь Білих Хорватів Прибина. Але він правив уже не як руський український князь, а як австрійський герцог. У той час нас усіх ще звали словенами. Ми, українці, мали ще спільну історію зі словенами. Перше були словени, а нині зовемося Русь, так писав Нестор. Тож Прибину словаки вважають своїм князем та ставлять йому пам'ятники, а ми маємо вважати його своїм руським українським князем. Прибина правив у Нітрі, звідти його вигнали моравляни. А саме від того, що в центральній частині Словаччини змішалися моравляни з русинами і утворилася оця новітня нація із давньою назвою словени, словаки. Прибина побудував у Панонії багато церков. Але ті церкви стояли порожніми, бо місцеві русини не йшли туди, бо вони не розуміли, що там відбувається, бо не знали латинської мови. Син Прибини князь Коцель пішов іншим шляхом. Він запросив до Блатнограду Кирила та Методія, дав йому науку 50 учнів із народу свого. Прочитаю коротенький уривок із книжки Святослава Семенюка. Однак найбільшою заслугою Коцеля є те, що він не задовольнявся перекладом церковних книг на глаголицю, яка, на думку багатьох вчених, лише спотворювала латинську абетку, а зробив усе можливе, щоб Методій разом зі своїми учнями створили писемність на рідній мові того народу, що жив у той час у Панонії, тобто на давній українській мові, а письмена, що базувалися не на латинському, а на грецькому алфавіті. Цей алфавіт усі сьогодні називають кирилицею, але ви повинні знати, що його створив не Кирило, а Методій разом зі своїми учнями. І вони назвали його кирилицею на добру пам'ять про померлого вже на той час брата Кирила. Як видно із життя святого Методія, прихожан в церквах стало так багато, що у 869 році папа Римський Адріан II вирішив створити тут Панонське єпископство на чолі з Методієм.
Ото ту дату, 869 рік, маємо взяти за дату хрещення Руси. Бо теперішніх кордонів тоді ще не було. А то все був один суцільний руський український масив. Далі ще один уривок. Перший чеський історик Даліміл, а за ним і польський історик Мартин Бельський назвали його не болгарським, а саме руським єпископом. Руськими єпископами називали також тих владик, що згодом правили у Веспремі, то Угорщина, Спиському Граді, це Словаччина, зовсім близько до нашого кордону, Білгороді та Опатові на території Польщі. Мова йде про Білгород на Вислі. Серед усіх доказів найголовнішим є наведений у хроніці Кузьми Празького той факт, що, даючи настанову у 976 році чеському князеві, кого треба поставити на місце першого празького єпископа, папа Римський спеціально наголосив: вибери для цієї справи не людину, що належить до болгарської чи руської обрядовості, а священника, що особливо вправний у мові латинській. Іншими словами, виявляється, що церковна служба серед слов'янів у 976 році велася не тільки болгарською, але і руською мовою. А оскільки Київська Русь на той момент ще взагалі не прийняла християнську віру, то зрозуміло, що мова йде не про Київську, а саме про Дунайську Русь. З огляду на сказане, маємо по-іншому подивитися на дату хрещення Руси в отих гоміліях грецького патріарха Фотія. Фотій пише, що Русь охрестилася і тепер стала нашим підданим, а не ворогом. Пише, що він скерував на Русь єпископа. Притому Фотій не вказує ні імені єпископа, ні імені князя, що охрестився, ні не вказує, де географічно розташована та Русь, що він туди направив єпископа. Тож маємо усі підстави сказати, що йдеться про Дунайську Русь Рутенію, про єпископа святого Методія та про князя Коцеля. Далі ще уривок. Дунайська Русь згодом також відіграла значну роль у процесі переходу церкви Київської Руси з грецької мови на давньоруську. Адже саме на території колишнього Блатненського князівства в Тиханах на озері Болотон виник перший руський печерний монастир.
Там почали писати перші руські святі книги, які Єфрем та Мойсей Угрин на запрошення Володимира Великого та його дочки потім привезли до Києва. Отож, слід завжди пам'ятати, що перші книги на кирилиці були написані саме давньоруською мовою. І наша літературна мова базується не на болгарській, а на давньоруській мові Дунайської Руси. Доктор теології та історії отець Дмитро Блажейовський зазначав, що то просто диво, що ми від грецької церковної окупації не забалакали грецькою мовою. Отже, Прибина, Коцель та святий Методій 869 року утворили в Рутенії нашу давню руську українську церкву. Та наша церква була підлегла папі Римському, а обряд вона мала східний, сирійсько-грецький. Мовою літургії тієї церкви була мова русинів Панонії, то та мова, що тепер ми її називаємо церковнослав'янською мовою. Архітектурно та наша церква була на три куполи, подібно до кам'яного якоря, до якого в Криму прив'язали папу римського святого Климента. Чому теперішні наші ієрархи не повертаються до тієї нашої давньої самобутньої архітектури? Чому не створюють самобутнього київського обряду? Та чому не прибирають собі титулу патріарха, щоби не бути залежними ні від Риму, ні від Стамбулу, ні від Москви? Те треба вірянам у них спитати. Мабуть, не вірять вони в Україну і не сильно хочуть незалежної самобутньої української держави. Ганьба нашим римським уніятам, що мають і право, і можливість створити незалежний патріархат київський, але не хочуть вжити ті права. Ганьба нашим стамбульським уніятам, що знищили власний київський патріархат, та як отара баранів добровільно пішли до кошари грецько-стамбульського псевдовселенського патріарха Жуліка, агента на два, а то й на три боки. Про московських уніятів я вже промовчу, бо то взагалі є наші внутрішні чужинці, то вороги України. З часом що німці, що греки все більше почали вживати християнство як зброю у своєму імперіалізмові. Через те, що літургія в нашій церкві велася руською мовою, нашу церкву перестали визнавати як римські папи, так і константинопольські патріархи.
Церкву нашу розігнали. Частина учнів Методія подалися в Болгарію і вже там продовжили працю у давньоболгарській мові. Інша частина разом із Гараздом та Савою перейшли до Білих Горватів, осіли у Спишському граді, Стільську та інших містах. Тут вони продовжили свою місійну працю. Певно, саме звідси християнство прийшло до Києва. Нам тепер видається, що та Рутенія і той Блатноград то так далеко, і що то зовсім чужа нам земля. Але то так лиш здається, бо ми вже звикли до теперішніх кордонів. А давніше тих кордонів не було. І то все був суцільний руський український масив. Одним з доказів того, що християнство прийшло до Києва з Рутенії, тобто із заходу Руси України, є те, що ми не знаємо своїх перших київських єпископів до 1025 року. Різні дослідники подають різні імена. Новонавернені народи своїх перших єпископів підносять до лику святих, а ми своїх не знаємо. Чому так? Те тому, що перші київські єпископи не були греки. Вони були русини із заходу Руси України, що вже підлягала болгарській церкві. І щойно греки посіли болгарську церкву у 1025 році, то й стали присилати до Києва тільки своїх греків. Ті греки старано позатирали у давніших літописах імена наших перших єпископів. Київ попав у грецьку, стамбульську, тоді ще Константинопольську окупацію. Чому Володимир не створив Київського патріархату, як те зробили собі болгари? Те тепер тяжко пояснити. Ми на те дамо відповідь тоді, коли дамо відповідь самі собі. Чому ми знищили власний, вистражданий, незалежний ні від Риму, ні від Москви, ні від Стамбулу Київський патріархат. Та у січні 2019 року знову піддалися єхидним грекам. На цьому, пані та панове, завершимо 71-шу частину. Дякую за увагу. Читаю комів Петро Билина. Слава Україні!